Руку другу простягни, посмішку всім подари. Добрий ранок, добрий день. Час для ігор, справ, пісень. Вітаю вас, малята! Скажіть, а що ви найбільше любите робити на вулиці? А вже ж грати разом із друзями. Існує багато ігор, в які можна пограти у дворі. Давайте пригадаємо їх. Футбол, світлофор, класики, піжмурки, хованки. Пропоную пограти у гру «Так чи ні» на тему «Ігри нашого двору». Я буду задавати питання, а ви відповідайте «так» або «ні». Чи можна грати в піжмурки на майданчику? Так. Чи можна грати в футбол в групі? Ні. Чи можна в класики стрибати на двох ногах одразу? Ні. Чи можна ховатися біля ведучого? Ні. Чи можна підглядати, коли водиш? Ні. Чи можна бігати за ведучим, щоб віддав хустинку? Так. Чи можна грати в світлофор на дорозі? Ні. Молодці! А ви знаєте, що у дворі можна гратися не тільки іграшками, а й природним матеріалом – камінцями, каштанами, горіхами, листям, насінням рослин та іншим. Спробуй зробити орнамент або створи веселі портрети. А коли на вулиці псується погода, багато ігор можна провести вдома. Можна грати в доміно, лото, бродилки, настільний футбол, пазли та інше. А ще цікаво та корисно можна грати, використовуючи найпростіші предмети, як, наприклад, камінці Marbles. Вони можуть бути різних форм, кольорів і розмірів. Пропоную пограти в ігри з такими камінцями. Розклади за розміром від маленького до великого. В тебе так вийшло? Маленький, більший, ще більший, великий. Виклади однакову кількість камінців, але різних за довжиною. Перший буде короткий, другий довше, третій ще довше, четвертий довгий.
А тепер виклади різну кількість камінців у рядках однієї довжини. Ось так. На першому рядочку буде один камінчик, на другому рядку два камінчики. А скільки буде на третьому рядку? Три. А у четвертому рядку чотири камінчики. Правильно. Дітки, скажіть, в якому рядку більше всього камінців? В четвертому. А в якому рядку менше всього камінців? В першому. А в яких рядках однакова кількість камінців? Немає таких рядків. Добре. Добрик і Василинка теж полюбляють гратись із камінцями. Допоможемо їм скласти ланцюжок з білих камінчиків. Погляньте. А тепер складіть орнамент із круглих камінчиків синього та жовтого кольорів для Добрика, а Василинці із зеленого та рожевого. Діти, вам сподобалось сьогоднішнє заняття? А що запам'яталось найбільше? Ми згадували про ігри з правилами, розвивали математичні здібності і дізналися, що камінці можуть перетворитися на захопливі іграшки, якщо проявити уяву. Шановні батьки, пограйте вдома з дітьми в ігри з камінцями або іншими незвичними предметами, такими як гудзики або кришки. Розкажіть дітям, в які ігри в дитинстві ви грали у дворі. Спробуйте пограти разом. До побачення!